Друзі, ми в місті Тернопіль, місті, яке мене неймовірно вразило. Місто чудового відпочинку, красивих храмів, квітів, молоді, чудових пам'ятників, прекрасних людей, смачної кухні і, найголовніше, фонтанів та Тернопільського ставу. Тут можна покататись навіть на кораблях. Тернопільський став є родзинкою міста. Сюди обов'язково треба завітати, якщо ви будете в Тернополі. Покататися на кораблику. Панорамний вид відкривається дуже красивий. Поруч тут знаходиться Тернопільський замок. Набережна дуже довга. Я проведу невеличку екскурсію по ній. Там розташовано багато кав'ярень. Тут завжди прогулюються дуже багато тернопольчан та гостей міста. До речі, це місце називається Єлисейські поля. Тут встановлена така фотозона «Я кохаю Тернопіль». І тут завжди багато людей. Всі гуляють, фотографуються. Це, мабуть, найулюбленіше місце тернополян. Зараз ви бачите Тернопільський замок. До речі, по ньому проводять екскурсії і коштують вони від 80 до 100 гривень. Ввечері молодь та люди приходять тут зустрічати захід сонця. Сюди можна прийти зі своєю їжею, ось так сидіти і насолоджуватись життям. Це просто неймовірно. Пливе корабель вдалеку видно. Я люблю Тернопіль. Краса цього ставу, що вид панорамний відкривається з гори. Вон пірс, з якого відправляються кораблі. Дуже красиво. До речі, вартість поїздки на корабликах дуже лояльна. 200 гривень 45 хвилин і 150 гривень 30 хвилин прогулянка. Дуже прикрашають став та набережну ось такі фонтани. Це не просто фонтан, а система, що насичує кислородом став. Дуже гарні фото, до речі, виходять. Подивіться, яка гарна атмосфера. Тут дуже чисте повітря, воно навіть, можна сказати, як морське. До речі, на ставу є два пляжі, один на стороні набережній, інший на іншій стороні озера.
Прогулюючись ставом, обов'язково завітайте на острів Закоханих. По всьому периметру розташовані лавочки, можна туди поставити ноги і насолоджуватись красою. Для дітей є дитячий майданчик та їздять паровозики. А зараз ми дійшли до пляжу Циганка, він безкоштовний. Тут дуже гарний фонтан сухий працює, також тут можна покупатись не тільки в ставу, а й в фонтані. Пляж дуже гарно облаштований. Тут є туалети, є кафе, де поїсти. Ну, все дуже гарно. Людей багато, незважаючи на те, що вже вересень. І також тут багато лавочок. На прокат можна взяти гідроцикли, снапи, до речі, їх тут їздить дуже багато. Також можна взяти катамарани. Водний спорт в Тернополі дуже розвинутий, тут є навіть водна арена. В кожному куточку Тернопільської набережні можна позасмагати. Тут є місце і для рибалок. Відпочивати тут дійсно файно, тож можете приїхати сюди влітку і позасмагати, покупатись. До речі, вся ця краса знаходиться в парку Тараса Шевченка і на вході зустрічає дуже красивий пам'ятник Степану Бандері. Дуже красивий театр Тараса Григоровича Шевченка. Такий файний центр. Є зона для дітлахів. Що мені сподобалось у Тернополі, що все місто в ось таких маленьких кав'ярнях, де можна купити швидко каву, смаколики, вафлі, шаурму, бургери. Тут всього дуже багато. Дуже розвинута інфраструктура швидкого харчування, і це дуже файно. Ввечері тут проходять по вихідних днях заходи, концерти. Взагалі я не очікувала, що Тернопіль – це місто свято. Тут дуже веселі люди, співають, танцюють. Дуже красивий сквер, висаджені квіти, ось така алея пам'яті тут розташована полеглим героям. Така скульптура з українським стягом. І дуже красивий квітник висаджений. Називається квітник матері, висаджений матерями Тернополя спільно з міським головою.
Красиво. Взагалі Тернопіль дуже компактне місто. До центру і до театру буквально 3 хвилини йти, мабуть, метрів 300. Тобто ви приїжджаєте до вокзалу і прямо можете піти в центр. А якщо спуститись далі, то вийдете і до Тернопільського ставу. Дуже сподобався цей годинник. Тристоронній годинник називається. І кажуть, що це єдиний тристоронній годинник на Україні. Перший годинник з трьома циферблатами було встановлено у 1896 році. Ну, гарний сквер, гарні прилеглі вулиці. Відціля зовсім близько знаходиться катедральний собор Пресвятої Богородиці. По бокам багато ресторанів. Голодними ви тут не залишитесь. Це сквер імені Крушельницької. Я так розумію, зараз підемо подивимось на цей пам'ятник. Шкода, що не працюють фонтани, а так взагалі був дуже красивий сквер. І бачите, попереду знаходиться універмаг. Ось така шана віддається тут полеглим героям. Дуже красиве місто. Приїздіть сюди погуляти та відпочивати. Дуже сподобався пам'ятник випадкової знайомої. Вона таки трішки потерта, але так симпатично, дуже оригінально. Будемо тут фотографуватися. Тож у Тернополі можна не лише погуляти, попити каву, а ще й поспілкуватись ось такою знайомою, якщо у вас нема друзів. І все це біля театру. Пам'ятник Соломії Крушельницькій. Пам'ятник дуже красивий. І за ним сквер, театр. Виглядає неймовірно. Кому цікаво по магазинам, то напроти універмаг ЦУМ. І також є поруч магазин Рошен. Дуже зручне та красиве місто. Дуже цікава вулиця Валова. Тут місцеві художники продають свої картини, затишні кав'ярні. Також можна заглянути, подивитись, як тут Дуже красиво, як у Європі. Прикрасою міста є собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Дуже красивий, старовинний, побудований у 1779 році. Собор знаходиться в самому центрі, біля нього висаджено дуже багато квітів. Також тут проводять екскурсії. Вартість екскурсії 80 гривень. Напроти собору катедрального знаходиться ось такий парк. Весь в розах, а біля нього пам'ятник королю Данилу, як у Львові. Взагалі в Тернополі дуже багато скверів, парків, багато лавочок і коло них дуже багато кав'ярень та магазинів. Тернопільський замок і знову сквери, і ми виходимо до Тернопільського ставу. Це дійсно така родзинка міста і мало де є такий скарб, що можна покататися на корабликах. Встановлено багато таких освіжувачів, в жару це дуже зручно. Це справжній порятунок від спеки і радість для дорослих та дітлахів. В Тернополі біля ставу є ще один дуже гарний парк, це гідропарк. Він великий, там є зоопарк. І напроти гідропарку розташований дуже красивий Хрестовоздвиженський надставний храм. Дуже гармонійно виглядає напроти ставу. Гідропарк – це ще одне місце, яке можна подивитися. Там також дуже багато зелені, є де погуляти. Так виглядає центральний вхід до парку, і тут треба сказати, що багато точок, де можна й поїсти бургери, випити каву, морозиво. Розвинута інфраструктура для діточок, можна взяти на прокати велосипеди. Ну, ось так дуже гарно. В парку дуже чисто і постійно щось оновлюється, будується. І, як ви бачили, дуже-дуже багато точок з їжею. Дуже чисто. Ось така файна лавочка, дуже гарна локація. І ось такий пруд. Романтично.
Це в парку Топільче. Гарне місце для відпочинку. Сподобалось. Японський куточок гідропарку Топільче. Підемо подивимось. Його зробили зовсім недавно, місцеві цьому дуже раді. Тут дуже симпатично. Ось такі зроблені гарні альтанки. Дійсно нагадує Японію. Висаджений японський сад. Ну, зроблено дійсно все з любов'ю, приємно тут прогулюватись. Тож майте це на увазі і приходьте сюди. Бачите, як тут можна зручно посидіти. Дуже гарно, видно, що місто Тернопіль розвивається і що тут є дуже гарний хазяїн в місті. Гідропарк мені дуже сподобався, гарне враження і дуже гарна прогулянка, а також гарні фото на згадку. Плюсом цього парку, що є тут такий ось зоопарк. Він доволі таки великий, безкоштовний. Екзотичних тварин тут нема, але подивіться, які гарні баранчики. Звірів кормлять, але надписи стоять, що кормити не можна. Багато дітей гуляє, ну дуже-дуже файно. Не дуже зручно, що вони знаходяться за таким забором, але все рівно можна подивитися, можна їх погладити. Звірі всі дуже контактні, підходять до заборчику та просять їжу. Баранів тут багато. Ну, взагалі зоопарк великий. Ціле величезне стадо баранів живе в цьому зоопарку. Ну, бачите, зовсім близько підходять, хочуть, щоб їм давали травку, щоб їх гладили. Цікаво. Ось такі ручні звірі. Бачите, прямо стоять і просять їжу. Ну, ось так можна їх покормити, що всі й роблять. В гідропарку багато мостиків, тече річка, виглядає як справжня гірська річка. Багато дерев і зелені, і живуть ще ось такі лошадки, також дуже ручні. Взагалі неймовірна приємна прогулянка і дуже-дуже гарні емоції.
Ну, як бачите, лошадки також просять їжу, не відмовляються. Також в цьому вольєрі є бізон, але він був далеко. І є такі ось маленькі поні, ослики. Дуже цікаво. Я навіть не очікувала, що в Тернополі, в центрі міста, є такий файний безкоштовний зоопарк у парку. Тож приходьте при нагоді сюди погуляти. Багато таких козочок. Ну, звірів тут немало, доволі таки багато. Також тут живе лань європейська, благородний олень, але вони он туди заховалися, там знаходяться. Річечка тече, місточки зроблені, багато лавочок і є качелі, каруселі. Підемо подивимось. Це також якісь баранчики. Ну, взагалі мені нагадало парк Фельдмана в Харкові. Шкода, що ці загорожі, а так сподобалось. Гуляючи в цьому дендропарку, таке враження, що знаходишся в лісі, в Карпатах. Особливо повітря дуже сподобалось, дуже гарне. Як ви бачите, тут є рибалки, можна ловити рибу. Також живуть тут лами. А ще є такий гарний куточок, де живуть лебеді, куди приходять дітками їх погодувати. Взагалі наявність в місті такого гідропарку – це дуже гарно, дуже сподобалось і великий плюс Тернопілю. Ну а ми йдемо далі гуляти місто. Дуже сподобались клумби в місті Тернопіль. Гарно, що вони такі височенькі. І тут поруч з центром неймовірний краси катедральний собор. Дуже-дуже красивий, височенний. Ну, яка ж прогулянка по місту без ресторану? Друзі, раджу вам відвідати музей-ресторан «Старий млин». Це ресторан з автентичним стилем, автентичною кухнею та побудований на фундаменти старого млину. Ви будете вражені цією красою. Тут дуже смачна кухня. Є магазин з власними смаколиками, там продають сири, шоколад, ну, всякі смаколики, які, до речі, роблять на власній фермі. І страви тут також із продуктів з власної ферми.
Продумано все до деталей. Не зря це не просто ресторан, а музей-ресторан. Ну, тут дуже-дуже красиво, подивіться, як тут гарно працює справжній млин на воді. Ну, ось така гарна локація в місті Тернопіль. Ну і, звичайно, де ж зупинитися на ночівлю в місті Тернопіль? Я зупинялася в готелі «Алігатор». Він належить до відпочинкового спортивного комплексу «Алігатор». І тут не лише отель, але ще й аквапарк найбільший у Тернополі, і фітнес-клуб. Ви бачили відео готелю, а зараз перед вами аквапарк, вхід до аквапарку та до спортивного комплексу. Майте на увазі, що для проживаючих в отелі на аквапарк буде знижка 10%, також 10% на ресторани. Так виглядає ресепшн отелю. Тут все дуже гарно та красиво зроблено. Ціна номеру за добу стандарта нам обійшлася в 1180 гривень. Бачите, яке тут гарне дзеркало. І це ще включало сніданок. Ось такий отель, гарні сходи. І тут можна також в номер домовляти доставку їжі. І прямо на першому поверсі є ресторан, що дуже-дуже зручно. Так виглядає ресторан отелю «Алігатор». Сніданки включені. Сніданок дуже величезний, дуже смачний. На цілий день можна наїсти. Детально ви можете переглянути мій ролик на моєму каналі про готель «Алігатор». А ось так виглядає номер за 1180 гривень на добу на дві особи із смачним сніданком. Номер з кондиціонером, з великою ванною. Номер величезний, 30 квадратних метрів, два величезних ліжка. Ну, все дуже сподобалось. Я рекомендую. Також в номері ще є величезний диван, є фен і є телевізор. І ось така величезна ванна з феном та рушниками. Душова кабінка. Дуже все зручно, дуже все чисто та комфортно. Ну, як бачите, душова кабінка та ванна дуже велика. Ще можу сказати, що місто Тернопіль – це однозначно гарне місто для відпочинку. Особливо гарно тут провести вихідні дні. Ввечері тут на вихідних днях завжди грає музика, дуже весело, можна от так гарно зустрічати захід сонця. Можна порибачити на ставу, якщо ви рибалка. Рибаків тут багато.
Можна покататися на катамаранах. Коштує це, до речі, 100 гривень. Зовсім недорого, людей катається багато. Ну і, звичайно, поплити на ось такому екскурсійному кораблику за 200 гривень 45 хвилин. Ввечері ви тут також не засумуєте. В центрі багато розваг. Дуже все весело, багато молоді, всі співають і гуляють. Зараз збирають на допомогу ЗСУ. Проходять такі гарні веселі концерти в центрі міста. Подивіться, як багато людей. Піднятись в найдорожчий та найкращий ресторан Тернополя на небі, посмакувати тут смаколиками і побачити місто з висоти пташиного польоту. Ви побачите весь центр, Тернопільський став та купола соборів. Дуже красиво. Ось таке файне місто Тернопіль. Приїздіть сюди відпочивати. Я вважаю, що його треба розвивати в туристичному напрямку, бо в цьому місті дуже багатий потенціал для відпочинку. Тож, друзі, я вам бажаю гарного відпочинку в місті Тернопіль. Мені буде дуже приємно, якщо моє відео вам стане до нагоди. Розповідь про цікаві місця в цьому гарному місті. Ну і до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую.